Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Дмитро Кулеба – дипломат у другому поколінні. Його батько Іван Кулеба працював послом у Єгипті та Чехії, а зараз у Казахстані. Дмитро навчався в Інституті міжнародних відносин. Вже у двадцять два починається його дипломатична кар'єра у Міністерстві закордонних справ. На початку Революції Гідності через громадянську позицію він йде з держслужби. Вже наступного року повертається в Ем Зе Ес і стає постійним представником України при Раді Європи. дві тисячі сімнадцятого року Інститут світової політики визнав Дмитра Кулебу найкращим українським послом за кордоном. Дружина Дмитра Кулеби Євгенія – засновник та керівник громадської організації «Місто Сад», який реалізував проект «Сквер Небесної Сотні». Дмитро та Євгенія виховують двох дітей. А зараз у студії «Сніданку» Дмитро Кулеба розповість про ще один свій проект.
Ми раді вас вітати у студії «Сніданку». Ви до нас, як розумію, з Страсбурга приїхали. І тут у Києві ненадовго.
Саме так. Ненадовго.
Це Дмитро Кулеба, представник України у Раді Європи. Але сьогодні ви прийшли не з порожніми руками, сьогодні ви прийшли із своєю книгою, яку презентували у Києві не зовсім вчора, у п'ятницю, здається, так? «Війна за реальність» вона називається, як перемагати у світі фейків, правд і спільнот. Я так розумію, що у вас на вашому робочому місці своя війна. Вона така сама, як і, власне, на фронті на Сході, вона така сама, як і у нас, у багатьох тут. А чому ви ще додатково написали книгу? Для кого вона і про що вона? І на що взагалі ви її написали?
Тому що, на жаль, ми всі на війні. Кожен з нас перебуває у цій війні за реальність, тому що зараз існують надзвичайно потужні, унікальні для світової історії інструменти впливу на людину через інструменти комунікації, через інструменти медіа. І я думаю, що кожному телеглядачу знайомий стан оцієї розгубленості, коли тебе з усіх боків заливають різною інформацією, соцмережі, безліч думок в Фейсбуці, в інтернеті, радіо, телебачення, газети. Ти просто губишся в цьому явищі, яке я називаю вселенський інформаційний потоп.
Тобто ця книга не для дипломатів, в першу чергу, ця книга для, для мене, для Нелі, для всіх глядачів, для всіх нас, так?
Абсолютно. Саме так. Я намагався, знаєте, дипломатів завжди підозрюють в тому, що вони не здатні говорити людською мовою.
Ну, є таке, інколи підозрюю, так.
І абсолютно. Я намагався людською мовою написати книгу для людей, які просто хочуть не розгубитися і не дозволяти іншим маніпулювати собою.
Я... От, ви знаєте, я відкрив книгу, тут дев'ятнадцята сторінка. Я дуже хочу, щоб ця книжка допомогла вам знайти точку опори у війні між фейками і іншими правдами. Та? І от ви пишете, що потрібно робити? Спиратися на реальність, критично мислити, керувати емоціями, відчувати спільноту, взаємодіяти з державою. Розтлумачте, будь ласка, що ви маєте на увазі.
Все дуже просто. Я намагаюся дуже практично, і ця книжка, там дуже багато дуже простих порад, які може виконати кожен для того, щоб захистити, такою, знаєте, займатися інформаційною гігієною.
Ну, от, наприклад.
Наприклад, дуже проста річ. Опануйте базові інструменти визначення, розрізнення фейку від правдивої, фейкової інформації від правдивої.
О, так, і що це?
От у мене був нещодавно випадок, моя мама надіслала мені посилання і каже: дивись, що в Фейсбуці пишуть, страх, жах, ганьба.
Ага.
Мене зайняло рівно тридцять секунд, щоб перевірити і зрозуміти, що це абсолютно фейкова інформація. Я їй скинув підтвердження того, що це фейк. І вона каже: ну добре, бачиш, дурять нас з усіх боків.
Так, а маму ви як навчили? Ви то дипломат з досвідом, а, а мама що? Я, як вона?
Так от саме для цього я, я вважаю, що ми повинні нести це знання, що називається, в маси, і пояснювати людям, що в сучасному світі, в світі інформації, розрізняти, наприклад, там фейк від правди, це так само важливо, як чистити зуби зранку. Тому що це наша щоденна практика.
Ага.
Ми щодня споживаємо просто величезний, нереальний обсяг інформації.
Я вам хочу сказати, що інколи журналісти професійні і дипломати не завжди розрізняють з першого разу, де фейк, де правда, та?
Абсолютно.
І інколи е, немає загальних рецептів. Ви можете от загальні рецепти для всіх глядачів зараз сказати? Ось дивіться, ви відкриваєте новину посилання. Якщо ви читаєте ось це, то це, скоріш за все, фейк. Якщо ви читаєте ось так, то це, скоріш за все, правда. Є якісь такі загальні?
Перша, перша е, ознака фейку – це сильна негативна емоція, яку він викликає. Тобто абсолютно силь, сильне.
Емоційне забарвлення у тексті.
У тексті, в заголовку насамперед. Всі, всі фахівці знають, що люди зараз не читають далі заголовку, і тому треба е, максимально такий е, гострий зробити заголовок.
Ага.
Тому новина, яка з першого погляду викликає е, у вас сильну емоційну реакцію і хочеться там прямо вибухнути, це е, найвірогідніше, з великою долею вірогідністю є фейк. І це перша ознака.
Або навіть позитив інколи, та? Перемога або зрада, та, як кажуть.
Позитив, позитив теж, позитивна емоція теж, знаєте, є такі фейки іноді, е, там, Собор Парижської Богоматері підсвітили в жовто-блакитні кольори на знак підтримки України, перемога, Фейсбук, дві тисячі шерів, всі, всі, цим, всі там захоплюються цим.
Та, є таке, та-та-та-та-та. Все, перемога. Тепер в Євросоюзі будемо. Ага.
Це такий фейк, який використовується для створення позитивного настрою, але інструмент той самий, тобто накручування емоцій.
А, взаємодійте з державою, що мається на увазі от у цьому пункті?
Дуже просто. От я думаю, кожного глядача можна зараз запитати, чи потрібно контролювати державу? І кожен скаже, звісно, потрібно, бо це влада, її потрібно через демократичні процедури, закони, громадянське суспільство.
Як? Як? Ну, на вибори піти чи що? Ага.
Але дивіться, у нас зараз в світі є дещо страшніше і сильніше за державу. Це е, великі корпорації, без яких ми вже не уявляємо своє життя. Це Facebook, це YouTube. Я думаю, що і дорослим людям, і тим більше молоді ці слова вже добре відомі, вони там проводять купу часу. Це е, інституції, які володіють про нас набагато більшою інформацією, ніж держави знають про нас. Навіть ніж ми самі знаємо про себе.
Отак.
Вони володіють інструментами дуже вишуканого, непомітного для нас впливу на нас.
Тобто ви пропонуєте взаємодіяти з державою проти ось цих великих корпорацій. Я правильно вас зрозумів?
Проти корпорацій, і так, тому що зупинити їх можна лише шляхом регулювання.
Так, давайте людською мовою зараз. Що мається на увазі?
Да.
У нас є Facebook, у кожного аккаунт, у мене є, у вас є Інстаграм. Що нам треба його прибрати, цей Інстаграм?
Повинен, повинен існувати закон, який як мінімум захищатиме захист е, наших е, даних, тобто тієї інформації, яку ми залишаємо про себе у Фейсбуці.
Ну, нема закону. Добре, що робити нам? У мене є аккаунт в Фейсбуці, в Інстаграмі. Як мені його вести, щоб мої, як зберегти свої дані або чого не робити у цьому аккаунті, та?
Для цього потрібно дотримуватися тієї ще однієї поради, яку я даю, критично мислити. Тобто не сприймати все на автоматі. Коли ми з вами встановлюємо якийсь застосунок в телефон, нам одразу приходять такі повідомлення. Надайте дозвіл на доступ до вашої телефонної книги, надайте доступ до поширення ваших даних, надайте доступ.
Ага. Цього робити не можна.
Треба свідомо вирішувати, на що ви хочете надавати доступ, на що ні. Тому що перше, все це дуже добре відомо психологам, перша реакція людини – це на все клікати, погоджуватися і, і лайкати.
Лайкати.
Так. А, і таким чином корпорації збирають величезний обсяг даних про нас. Таких даних, про які ви навіть не уявляєте, що ви самі. Ви знаєте, що є дослідження, які показують, що на основі декількох десятків лайків, які ви залишили в Фейсбуці, можна скласти ваш, ваш психологічний портрет. Лише на основі того, що ви лайкали.
Ну, це правда. Інколи кажуть, що навіть соціологи таким чином прорахували перемогу Трампа завдяки тим, що, власне, ті маленькі таргетовані групи та ціленаправлені шукали саме через Фейсбук.
Саме так.
Давайте зараз після невеличкої паузи поговоримо, власне, про вашу безпосередню роботу і наше уявлення українців у світі, та звичайних українців нас, дипломатів вас, бізнесменів і політиків в Україні. Вже поговорили про вашу книгу, яку ви презентували у Києві, і давайте зараз поговоримо про вашу роботу, тому що а, мало хто розуміє, насправді я теж до кінця не дорозумію, а, у чому полягає взагалі робота та представника України у Раді Європи. Чим ви конкретно займаєтеся і що ви конкретно представляєте?
Слухайте, ну, взагалі, загалом дуже важко уявити, чим займаються дипломати нормальній людині. Але е, менше з тим, робота цікава і важлива. Рада Європи – це організація, де є сорок сім держав, в тому числі Україна, в тому числі Росія, на жаль, бо я вважаю, що їх треба було давно звідти виключити. І робота дуже проста. Тобто, перше, що ти маєш робити, ти маєш максимально витягнути користь для своєї держави. Рада Європи допомагає, наприклад, нам з реформами. Є величезний план дій Ради Європи для України, щоб
Рекомендую, і ви домовляєтесь, ви як посередником є.
вони, вона дає стандарти, так, вона дає, дає стандарти фахівців, щоб нам допомагали писати нормальні закони, і от в такому ключі.
Ви як місточок, умовно кажучи, між українськими чиновниками і чиновниками з Ради Європи.
І, пора. Моє завдання от, вигризти з них максимум користі для України, а друге моє завдання – це гасити спроби наших ворогів робити щось проти України, тобто використовувати Раду Європи проти України. Тому у нас є частина позитивної роботи, там, де ми робимо щось добре, І частина пожежної такої роботи, де ми гасимо пожежі.
Я вас зрозумів. Пане Дмитро, от е, знаєте, інколи кажуть, е, інколи ворогів не потрібно, такі друзі є. Та? От е, хочеться про що спитати. Як, як нас, українців, нас, звичайних українців, вас, дипломатів, бізнесменів, політиків, інколи українських, представляють за кордоном? От, зокрема, у Страсбурзі і взагалі у Європі.
Ну, я хочу насамперед сказати глядачам, що народ, дев'яносто відсотків тієї інформації, якою ми щодня живемо, не долітає, не вилітає за кордон України. Тобто те негативне уявлення, там, яке ми можемо мати, воно не долітає туди, там живуть іншими уявленнями про Україну. Я можу розказати дві історії, дві короткі історії.
Якими? Яким уявленням? Угу.
Мене, я в Страсбурзі, де я живу і де Рада Європи розташована, запросив на обід одного французького бізнесмена.
Ага. Так.
Він сидить, обідає, він каже, ти знаєш, в мене є друг, він займається сільським господарством, і він нещодавно був в Україні і повернувся просто нажаханий. Я, я дуже напружився, дуже напружився в цей момент, бо я думаю, так, що він зараз скаже, корупція, що ще, війна, що, що, що.
Чого?
А він каже, він відвідав дві ваших сільськогосподарських виставки і сказав, що через декілька років ви станете нашими конкурентами і будете Франції становити загрозу на світовому ринку сільського господарства.
Це чекайте, це він побачив в Україні, яка е, приймає, купує зерно за кордоном <laughs> зараз вже.
Ми не купуємо зерно за кордоном, ми є найбільш, одним із найбільших в світі експортерів.
Ну, зараз же окремі види купуємо, на жаль.
Та, ми, е, е, тому е, от це те уявлення, вони їздять, вони бачать і складають своє враження. Другий приклад, я нещодавно був в Італії в поїздці, і абсолютно інший сегмент е, спектру. Я взяв таксі в аеропорту, як і всі таксісти, вони, він, звісно, мене трошечки обдурив вдвічі на ціну, але ми дуже, да, ми дуже мило поспілкувалися.
Ага. Ну, буває.
І коли він дізнався, що я з України, він сказав, прекрасний народ, от у нас тут багато українців, ми дуже класно е, всі дружимо, і вони мирні, і, ми, і, і вони себе гарно поводять.
Ну, в Італії, в Італії дійсно багато українців і на гарному рахунку. Е, знаєте, от, наприклад, нещодавно у нас був дуже відома історія про Євробачення, ви точно це чули, так, коли у нас в результаті ніхто не поїхав на конкурс. Е, Washington Post, Guardian, усі ключові видання фактично написали з дуже дивними заголовками про Україну, що, ну, власне, Євробачення фейк для України і таке інше. Це тут дуже негативні відгуки про все це. Це все будує образ України. Тому я думаю, що не так вже й позитивно тільки відгукуються деякі чиновники, зокрема про Україну, про українських чиновників. Є у вас якісь випадки? Ви зустрічали, що казали, що відбувається, що у вас там таке, що таке?
Дивіться, по-перше, якраз я про це пишу в книзі, що не буде ніколи суцільно позитивного або суцільного негативного образу.
Ні, ну це зрозуміло, це зрозуміло.
Завжди буде, ви знаєте, завжди когось, хто буде про вашу країну або про вас поганої думки.
Це зрозуміло.
Це нормально. І медіа західні влаштовані таким чином, що сьогодні вони написали щось погане про вашу країну, а завтра вони напишуть щось гарне. Головне давати, створювати позитивні приводи для цього.
Ну, тобто ви не зустрічали особисто в своїй практиці, коли, знаєте, підходить до вас якийсь чиновник французький чи, я не знаю, європейський, і каже, Що ви там взагалі собі уявляєте?
Дивіться, чиновник, чиновники не є, не є критерієм, тому що вони живуть в, вони в специфі.
Що відбувається? Ну, бізнесмени, добре, я не знаю там.
От, от, да, от люди, які не є чиновниками, це набагато цікавіше. У мене найбільша проблема, яку я зустрічав у Франції, спілкуючись просто з людьми, це все ще є люди, які, для яких психологічно існує там Російська імперія, Радянський Союз, і для них це все один простір.
Ага. І вони не відрізняють.
Вони нічого не бачать далі там Польщі, для них це все просто терра інкогніта.
Є таке, є таке, є таке.
Це, це існує, і це я можу підтвердити.
Дмитро Кулеба, представник України у Раді Європи. Ось на такій, напевно, мажорній ноті завершимо з вами розмову. Війна за реальність. Як перемагати у світі фейків, правд і спільнот. Книга для, не лише для дипломатів і не лише для тих, хто хоче знатися на цьому, а й для звичайних українців, які перебувають щодня у стані війни. Дякую вам за рекомендацію, дякую за поради і дякую за історії, які ви розповіли звідти, з інсайтів, так би мовити, та, з залаштунків. Ну, у нас зараз невеличка пауза, і ми скоро повернемося. Не піддавайтеся на паніку, не піддавайтеся жорстким емоціями, і тоді ви обов'язково вийдете сухим з війни.